Тільки люди лікують людей, бо лиш люди так можуть кохати і твій біль ніби свій відчувати, що таїться в глибинах очей. Тільки люди лікують людей. В час, як ніч зазирнула у душу, океан перетворюють сушу, збережуть життєдайності глей. Тільки люди лікують людей, коли в травах зірниці останні серцем гріють тебе на світанні, ніжним подихом рідних грудей. Тільки люди лікують людей, коли відчай і біль розриває, коли серце в сльозах потопає, теплим спогадом цінних речей. Тільки люди лікують людей поцілунками, словом, думками і обіймами, часом сльозами. Тільки люди лікують людей.